На жаль, саме у зимову пору трапляється найбільше пожеж, кількість яких стрімко зростає у святкові дні. Тож, аби новорічні та різдвяні свята, що несуть до кожного будинку радість і надію, не були затьмарені несподіваним лихом, необхідно суворо дотримуватися вимог пожежної безпеки. На сьогодні є чіткі правила щодо встановлення новорічних ялинок, використання ялинкових прикрас та інших виробів, якими не можна нехтувати.
Як свідчить статистика, з настанням осінньо-зимового пожежно-безпечного періоду в Галицькому районі збільшилась кількість пожеж по причині порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Тому я хочу звернутися до мешканців нашого району, щоб вони були обережні при користуванні пічками. Рекомендується опалювати пічками 3 рази на день по 1,5 години. Крім того, перед тим опалювальним сезоном потрібно було почистити димові труби. Біля пічки потрібно встановити металеву бляху на підлогу розміром 50 на 70 см. Так вимагають правила пожежної безпеки в Україні. Крім того, настають новорічні свята і багато мешканців району будуть влаштовувати новорічні ялинки. Хотів би застерегти мешканців, щоб вони використовували тільки негорюче оздоблення, а також гірлянди не залишали включеними без нагляду. Державна служба України з надзвичайних ситуацій рекомендує і застерігає, щоб мешканці України і нашого району, в тому числі, не використовували бенгальські вогники при святкуванні поблизу біля ялинок, а також не застосовували відкритий вогонь при святкуванні, феєрверки поблизу горючих матеріалів, тому що це може призвести до пожежі.